Друзі, всім привіт! Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі Орхідеї не тільки. Сьогодні відео таке, відеорозпаковка. І я сьогодні отримала свої орхідеї. Замовила ще декілька орхідей, дуже бажаних орхідей, дуже класних орхідей. І, напевно, в цьому році це останнє <laughs> замовлення, тому що 19 грудня, до речі, всіх зі Святим Миколаєм, всім миру, добра, щоб в сім'ях і в наших родинах все було добре, щоб був мир і було здоров'я. Так, отже, посилочка, я вже її відкрила, тому що ми всі знаємо, що отримавши посилочку, треба трішки підождати. Тобто годинка, отримали посилочку, принесли додому, залишили на годинку, пройшла година, ми її відкрили. І залишили ще на годинку. І потім лише починаємо розпаковувати. Ну, по-перше, я замовила, хочу вам показати, такий блок, малесенький блок. Сюди я буду садити, у мене є орхідея Тулумнія, дуже гарна тулумнія. Це орхідея із маленьких. Я буду її пересаджувати трошки, ну, ближче до весни, тому що все ж таки, хоча тулумнія і росте в Карибському басейні, тобто Ямайка, Куба, це така теплолюбива рослина, і там майже немає такої зими, да, як у нас майже. Але ж яка різниця, де ростуть орхідеї, де ростуть квіти? Весна є весна, правда? І з приходом весни, тобто, якщо у літніх, теплих, жарких країнах приходить календарна весна, то все одно ж починається сокодвіження і просипаються рослини. Тобто в них період покою тоді, коли у нас зима. І сюди я планую посадити цю тулумнію ближче до весни. Тулумнія красуня, буду садити, буду показувати. Такий ось блок, до речі, 20 на 18, 140 гривень. Якщо кому цікаво, де я брала, я залишу ссылку. Непогані дівчата, висилають і гарні орхідеї, і такі, знаєте, можна довіряти. Так, далі. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз, зараз.
Зараз, зараз, зараз. Так. Дуже добре упакували і утеплювач. О, ви гляньте, що тут у нас робиться. О! Зверніть на цю красуню увагу. Це красуня у кокосі. Це катлея. До речі, значить, скільки у нас тут бульб, слухайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім бульб і два, зверніть увагу, два нових роста. Уже пішов корінець. Уже пішов корінець. Чудова рослинка. Гляньте. Азіатська посадка. Там зазвичай садять в кокос. В Голландії там більш мох, а тут, тобто азіатська орхідея, зараз я вам скажу, як вона називається. Так, підождіть. О. Так, зараз ми прочитаємо. Я не знаю, чи я правильно називаю. Я побачила в інтернеті цю квітку, я <laughs> втратила сон. Це катлея канхаміана. Дуже гарна орхідея. Ой, гляньте, слухайте, ну, диво, диво, не квітка, гляньте, тут новий, тут корінчик, новий ростик. І з цієї сторони. Ось. Ну, прекрасно. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Тут щось теж надувається. Можливо, і тут ще буде новий рост. Тобто рослина, гляньте, рослина чудова. Дякувати дівчатам, дівчата молодці. Так. Це не реклама дівчат, вони мене не просили. Просто, знаєте, приємно говорити про людей, які дійсно ну, роблять свою роботу дуже хорошо. Тому що є такі, знаєте, заказуєш орхідею, пишуть, начебто і 2,5 розмір, а отримуєш то якийсь вроді горщик 2,5, а рослинка на 1,7, ну, більш не тягне. Тобто тут, ну, видно, знаєте, така, ну, добра рослина, гляньте. Ось майже по лікоть. Така досить класна, молодці. Ну, не жалко сказати добре слово. Тобто заслужили. Тут ось, дивіться, теж ця в кокосі. Ух ти, теж така гарнюня. Гляньте. Гляньте, гляньте. Вона в кокосі. Теж, до речі, гляньте. Ось майже по лікоть. Зараз, щоб вам було видно.
Цю рослину. До речі, вона теж з новим, гляньте, ростом. Ось, бачите? Тобто вона в мохові, але, ага, зараз, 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 зараз. Так, щоб вам було видніше. Я не буду її витягувати поки що з стаканчика, але гляньте, корінець є. Тобто рослина в стадії росту. В стадії росту. Сьогодні я вам показую, так, ще одна рослинка. Так, а що це дівчата не положили мені бірочку? Бірочку, бірочку. Добре, потім. Чи може вона десь тут? Ой, зараз. Ні, немає. Добре, потім розберемося. Зараз я їх поставлю. Нічого їм поки робити не буду, хай вони так до завтра стоять. І потім покажу заодно і фото знайду, поприкріплюю, і покажу, як вони називаються, і все остальне скажу. Поки що хочу представити вам ще одну. Ой, <laughs> вибачте, ще одну орхідею. Це не фаленопсис. Це не фаленопсис, це не катлея. Це орхідея в мене в колекції такої орхідеї ще нема. Це перша. Але я її дуже давно хотіла, дуже багато про неї читала. І тепер ось, <laughs> знаєте, вирішила, що я вже готова, що я вже <laughs> виросла для цієї орхідеї. Зараз я вам її покажу. Зараз я вам її покажу. Це лікаста. Це лікаста. Гляньте, яка вона, 4 бульбочки, але які вони класнючі. Грунт якийсь цікавий, це не мох. Так. Так. Так, лікаста Eboy Fish Spring Wheel. Це така ніжно-малинова лікаста. І внутрішні губки її, знаєте, такою з легесенькою, ледь помітною білою каймою. Дуже гарна лікаста, то я її побачила. Тобто був вибір між красною і цією. Я вибрала цю. Що це в нас таке ще?
Розберемось потім. Ось такі мої три орхідейки. Тобто це перша лікаста в моїй колекції. Ну, така вона, знаєте, не дуже дешева. <laughs> Ну, я думаю, що все буде добре. От така сьогодні, люди, посилочка. Дві орхідейки катлеї. Дуже гарні, з новими ростами, з добрими корінцями, дуже гарне листя і отака лікаста. Сьогодні нічого з ними робити не буду. Сьогодні вже вечір, отримала свої орхідеї після 4 часов, після 16:00. Трошки вони прийшли до, ну, адаптувались до температури, тобто 2,5 години назад я їх отримала. Залишаю так до ранку. Тут у мене температура зараз 24 градуса і 53% вологості. Тобто, я думаю, нормально. Залишаю тут. А завтра будемо з вами їх обробляти, тому що орхідеї, коли приходять, їх треба обробити, перш ніж ставити навіть не на реанімацію, знаєте, то на карантин. Ставиш на карантин, не ставиш на карантин, обробити треба. Тобто орхідеї прийшли, завтра вони одійдуть, окліматизуються в моїх условіях, да? І завтра ми їх обробимо і все потім далі розповім. А сьогодні всім рада, всім вдячна, хто <laughs> відкрив зі мною посилочку. Ну, класне відчуття отримувати бажане. Наверно, всім подобається отримувати бажане. Бажаю всім отримувати бажане. І ще раз зі святом Святого Миколая. На все добре!